Для семи тисяч мешканців Шевченківського району первинна медико-санітарна допомога стала ближчою. Їхній шлях до лікарів скоротився майже на чотири кілометри. Нова амбулаторія зі стаціонаром на два ліжка, кабінетом до лікарської допомоги та процедурною відкрилася у будинку на вулиці Коперніка.
В Шевченківському районі відкрила амбулаторію сімейної медицини. Це друга з семи запланованих. Голова районної адміністрації підрахував, шлях тутешніх жителів до медиків скоротився майже на чотири кілометри.
Зараз ви обслуговувались на бульварі Хмельницького і преодолівали відстань три цілих сім десятих кілометра. Цього вже не треба робити, бо є основні пріоритети в реформі медичної галузі. Це доступність, якість надання послуг і профілактика захворювань.
Поява амбулаторії поруч тішить мешканців мікрорайону. Говорять, всі плюси оцінили одразу.
Я дуже рада, що в нашому районі відкрив, відкрилась така амбулаторія сімейного типу, сімейної медицини. Тому, не дай Бог, в разі чого, ми, нам буде дуже зручно сюди звертатися.
На оглядини амбулаторії завітав перший заступник голови К М Д А Олександр Мазурчак.
Тут є все, тут є медикаменти, тут є укомплектований повний штат медичних працівників, і тут нема абсолютно ніяких недоробок будівельних.
Майбутніх відвідувачів вже чекають два лікарі-терапевти, два педіатра, середній та молодший медичний персонал. Вони обслуговуватимуть майже шість тисяч дорослих та дві тисячі дітей. В стінах новенького медзакладу облаштували два кабінети лікаря, палата денного стаціонару на два ліжка, процедурна та кабінет до лікарської допомоги.
Там медсестри можуть вимірювати тиск, температуру, зняти електрокардіограму.
Вже в місті працює десять амбулаторій сімейної медицини. До Дня Києва обіцяють ще шість. Наталія Курило, Юрій Росахай, телеканал Київ.